Всім привіт! Це дитячі роликові ковзани від німецького бренду Crivit. Це спорт, розвага та активний відпочинок. У лоті дві моделі, кожна дуже стильна та яскрава. Черевички мають ідеальну посадку, вони зручні та м'які. А чорно-зелена модель має липучки, завдяки ним ідеально регулюється по нозі. Розмір тридцять три тридцять чотири. Та модель біло-синьо-червоного кольору має розмір тридцять п'ять тридцять шість. Обидві моделі мають оптимальну плавність ходу завдяки колесам дев'яносто А та високоякісним кульковим підшипникам А Б С п'ять. Є передній стопор на обох роликах для безпечного та надійного гальмування. Також відповідають європейському стандарту. Детальна інформація біля відео. Замовляйте лот у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!